Всім вітання, вітаю вас на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Ми отримали свіженький автомобіль. Автомобіль був щойно доставлений з Німеччини до України і вже на продажу. Це Skoda Octavia A сім. Автомобіль кінець дві тисячі вісімнадцятого року, дволітровий дизель, семиступенева коробка D S G D Q триста вісімдесят один на таких сімнадцяти класних колесах, на новесенькій гумі. Автомобіль повністю в ідеальному стані. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. В описі під даним відео ви зможете знайти всі посилання. А зараз детально оглянемо наш автомобіль по його комплектації і по його стану. Дуже, дуже класно виглядає. Отже, з чого почнемо? У нас комплектація Clever. Автомобіль оснащений електроскладанням та електрорегулюванням дзеркал. На сімнадцяти дисках. Диски в ідеальному стані, абсолютно немає жодних пошкоджень. Новесенькі тормозні диски. Новесенька резина Continental. По салону. Такий стан автомобіль має по салону. Так виконані сидіння, кермо в ідеальному стані. Бачимо пластик, потолок, все супер. Тут також все супер. Позаду взагалі без слідів використання. До речі, в авто резинові оригінальні коврики, це також такий приємний плюс, що вони присутні. Автомобіль має електропривід кришки багажнику. Є різні органайзери, шторка, органайзер для речей, багажний відсік з подвійним дном. Дно можна опустити нижче, чим збільшити простір багажного відділу. Є компресор. Під низом автомобіль в абсолютно ідеальному стані. Я думаю, що там видно. Все супер. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду присутня в даного авто. Зараз присядемо, заведемо, подивимося. Автомобіль, до речі, оснащений досить багатьма асистентами. Такі накладочки суперові. Є камера, яка відповідає за різні асистенти. Попереду радар, який відповідає за фронт-асіст та адаптивний круїз-контроль. Отже, присядемо і оглянемо.
До речі, сто вісімдесят тисяч рідного оригінального пробігу. Я одразу, якщо хтось сумнівається, будь ласка, ми нічого не приховуємо. ВІН-код на авто. Перевіряйте, фіксуйте, дивіться, чи інформація відповідає дійсності. Даю сто відсотків гарантію, що все тут добре. Отже, по порядку по салону. Підлокітник, семиступенева ді к'ю триста вісімдесят один, класна, економна, надійна коробка. Система старт-стоп, електропривід кришки багажнику, бездротова зарядка для смартфону, ю ес бі вихід. Автомобіль оснащений Apple CarPlay та Android Auto. Під'єднуємо наш мобільний пристрій і буквально декілька секунд автомобіль з'єднався з мобільним телефоном і бачимо, все меню мобільного телефону відображається тут. Google карти, Waze, можна читати повідомлення, приймати дзвінки і тому подібне. Дуже зручно. Так, підемо по асистентах. Автомобіль оснащений контролем тиску в шинах, допоміжні системи водія, адаптивний круїз-контроль. Це дуже добре, що він присутній. Фронтальний асистент, асистент екстреного гальмування, якщо ви десь не побачили попереду їдучий автомобіль, як зупинився попереду їдучий автомобіль, автомобіль екстрено сам загальмує. Е, далі, датчик мертвих зон або сліпих зон. Ось так, в дзеркалі є відповідні індикатори, бачимо. Так. Теж дуже корисний асистент. Розпізнавання втоми. Корисний асистент. Превентивна система безпеки. Супер. Lane Assist. Асистент, який слідкує, щоб ви не виїжджали за лінію дорожньої розмітки, якщо ви не вімкнули показчик повороту. Автомобіль також адаптивне керування рухом по смузі. Він буде підкермовувати, якщо це не дуже, звісно, крутий поворот. Автомобіль сам буде підкермовувати і вписуватись в повороти. Так, далі паркування і маневрування. Я вже сказав, є камера заднього огляду, передні задні парктроніки, асистент гальмування під час паркування, тобто якщо ви їдете заднім ходом, не побачили перешкоду, не почули парктроніки, не побачили в камеру, автомобіль зафіксує перешкоду і сам автоматично зупиниться. Асистент виїзду з місця паркування. Якщо ви стоїте, що ви ні зліва, ні справа не бачите, чи їдуть там автомобілі, вам не видно в камеру, парктроніки також цього не фіксують, даний асистент вам про це сповістить, тому що є датчики, які за це відповідають. Отже, кермо, я вже сказав, кермо в ідеальному стані. На кермі управління Бортовим комп'ютером, різними асистентами бачимо, як це все виглядає. І тут управління нашою магнітолою. Тут адаптивний круїз-контроль. Також все супер, все працює. Тут трьохзонний клімат-контроль, точніше двохзонний клімат-контроль. Є підігрів сидінь, є підігрів керма. Теж все супер, все класно. Зараз поглянемо, що у нас робиться під капотом. Працює автомобіль абсолютно без зауважень. Стабільно, рівно, без лишніх звуків. Під капотом все чисто, немає жодних підтікань, все добре, все супер. Зараз переміряємо наш автомобіль товщиноміром, щоб побачити, які заміри товщини фарби будуть по даному авто. сто сім, сто чотирнадцять, сто вісім, сто три, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто десять, сто десять, сто три, сто сімнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто шість, сто шість, сто сім, сто, сто сім, дев'яносто шість, сто двадцять один, сто п'ятнадцять, вісімдесят вісім, дев'яносто п'ять, сто три, дев'яносто один і давайте десь тут сто один. Пройдемо ще по пройомах, щоб уже сімдесят один, сімдесят шість, вісімдесят один, сімдесят сім, п'ятдесят сім, сімдесят дев'ять. Авто повністю в оригіналі. Отже, перемірявши товщиноміром, бачимо, що автомобіль не має жодного косметичного підкрасу. Я зараз повільно пройдуся, можете оглянути, що автомобіль не має взагалі зауважень до даного авто немає ніяких. Ще раз нагадаю, це Skoda Octavia два літра дизель, кінець дві тисячі вісімнадцятого року. Оснащена роботизованою семиступеневою коробкою D S G D Q триста вісімдесят один.
Автомобіль в дуже-дуже хорошій комплектації. Клевер. Що автомобіль має по комплектації, ще раз нагадаю, електроскладання та електрорегулювання дзеркал, адаптивний круїз-контроль та фронтальний асистент. Автомобіль слідкує за полосами, підкермовує. Автомобіль має датчик сліпих зон в дзеркалах, дзеркало з автозатемненням, автоматичне гальмування під час паркування, асистент допомоги виїзду з парковки, камера заднього огляду, електропривід кришки багажнику та багато-багато іншого. Дані по даному авто та вся інформація буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Тому переходьте, підписуйтесь, ознайомлюйтесь. Всі посилання в описі під даним відео. А я дякую всім, що додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня. Слідкуйте за нами, підписуйтесь.